Друзі, всім привіт! Я бажаю гарного вам настрою. А в нас сьогодні відбудеться переїзд. Все, я збираю речі, мені ще необхідно прибрати квартиру всю, зібрати докупи, все докупи зібрати. Так, тут ми зазвичай лежали ввечері. <laughs> Там також ще потребує все прибирання. Ех, прощавайте, видиці. Ми тепер будемо мешкати в зовсім іншому районі. Та що я вам розказую, я вже буду вам там все показувати. Так, але тут дуже гарно. І видно океан. Все, зібрали речі. Пока-пока. Ми тут жили 12 днів. Щасливих 12 днів. Аліса? Аліса, треба там мені викинути сміття. Йдемо. Найщасливіша тут Аліса, тому що ми будемо жити якийсь час з собачками. Аліса буде з ними гуляти на вулиці, да? Будеш вигулювати собак. Кожен день, зранку, десь о 7. Ні? В 6, в 7.
Не-не-не, не 6.
Тож поїхали. Ось наш район.
Давай, Аліса. Бери пакетик. <laughs> Давай, давай. Ні, погано видно. Привіт.
Ну выпусти ее уже.
Все, йдемо. Йдемо гулять. Женя, все? Можна випускати? Що ж, йдемо вигулювати собак. А далі, напевно, що поїдемо до магазину. Необхідно ще якісь купити продукти. Аліса. Аліса, постав собаку. Ой, вітер такий. Ні, все ж таки поливають дерева. Все нормально. А. Угу. Цікаві краєвиди. Тут парк, а там якесь поле.
Мама. Иди кошку гладь.
Нормально. Кс-кс-кс. Ты чё?
Мама, я боюсь.
<laughs> Я уже тоже. Боже, поможи.
Я боюсь ее.
Я.
Йдемо в пошуках магазину. Женя нам зараз покаже.
Йдемо, йдемо.
Ти знаєш, куди йти?
Прямо.
Довго. <laughs> Довго йти прямо. А?
Ні. Ні.
Скільки хвилин йти? А?
Три. Три хвилини.
3 хвилини?
Да.
Добре. І справді, 3 хвилини.
Хоча пройшли 30.
Ні. Швидко. Ну і зручно, що не вверх-вниз, вверх-вниз. Прямо. Правда, прямо. Ну а далі ми скупилися в магазині, дуже захотілося нам приготувати борщ, бо вже давно не готували. Аліса на вечерю вирішила з'їсти ось ці равіолі. Їй дуже подобаються з шпінатом та рікотою. В Іспанії нема сметани, тому до борщу ми беремо йогурт натуральний. Що стосується цін, такі самі, як і в Меркадоні. Встала зранку, вигуляла собаку, поки Аліса спала. Нам всю ніч не давала спати кішка.
Кішка.
Кішка,
Кішка. Во! Кішка.
ти чого нам не давала спати? Розповідай.
Чик-зик.
Вона просто приходила і не лягала разом з нами, а просто нам заважала нам спати, та й все.
Чик-зик. Ну, він не хоче мене слухати.
Шипздік, так звати тебе. <laughs>
Шипзик. Мама, можеш його сюди принести?
Ось це маленьке чудо. Шипздік, іди сюди. Іди, іди, іди сюди. Іди, іди, іди.
Іди. Іди, іди. Сюди.
Іди сюди, іди.
Іди сюди.
Та ні, ну якщо гладить Шипзіка, треба гладити і цю чапу. Всіх треба гладити тоді. Ой, ось такий у нас був ранок. Кішка не давала нам спати, тому я о 7 ранку прокинулася, і в мене нічого мені не залишалося, як встати та піти гуляти з собаками.
Так чого ти мене не розбудила?
<laughs> О. <laughs> Ой, які вони гарнюнькі, маленькі. Зараз нам треба розібрати наші речі, знайти десь місце, де можна їх скласти. Що будемо робити? Приготуємо, напевно, поїсти. Хотіли ще зварити борщ. Не знаю, сьогодні чи завтра ми це зробимо. І підемо знову гуляти з собачками. Сходимо, напевно, що ще в магазин.
Що ти на мене так смотришь?
Тепер наші дні виглядають ось так. Сидимо, гладимо собак, <laughs> нічого не робимо. Ні, якщо чесно, я вже поприбирала, помила поли. Все плюс-мінус вже чисто. Необхідно ще приготувати щось поїсти. І будемо йти гуляти, дивитися навкруги, що навколо. Хочеться дуже сходити до океану, подивитися, який там пляж, тому що те, що ми бачимо з відстані, мені здається, що там не дуже... Я не знаю. Мені здається, що не дуже там комфортний вхід. Не знаю, чи є там, чи там каміння, чи там пісок. От підемо подивимося зараз. Тут у мене Аліса оператор. Я бажаю вам гарного дня та побачимось вже у наступних відео.